Мила Василенко, Чорнобиль. Зворотний у рудому лісі час. Ржавіє там минуле тихо. На зболеній землі квітує страх, що сіє незагойне лихо. Без запаху отрута і смаку сади вишневі спопелила. Докір і пам'ять в ланцюжку. Блукає там зловісна сила. У вікна зазирає мовчазні, і у скорботні двері косі. Хтось досі береже від них ключі і бачить в снах домівку й досі. Заріс кущами мертвий стадіон, не вигукне він гол ніколи. Зашили вічну рану у бетон, сховали із пекельним болем.